Доброго дня, шановні. Маю тут таку клумбочку, ну, така при вході. І квітничок, левові ротики. Подивіться, я один раз вже обрізала їх. Бачите, вони дали букетик, розцвіли знову. Ось отут вже взагалі, бачите, я перший раз обрізала, вони вже відцвіли. Зараз я знову обріжу і знову буде шапочка така. Ось, бачите? Це теж обрізані левові ротики. Ось отут от. І вони будуть квітувати. Ось теж квітують. Це дуже гарний, тому вони мені й подобаються. Отак от їх можна довгий час тримати, як кажуть, у тонусі. Ну і чорнобривці мої. Це така маленька клумбочка при вході. Це дорога тут. Ну і я собі тут відерець склала, там, бачите, всяка всячина, але воно гарно виглядає трошечки при вході. Ну і далі.